І передусім я хочу згадати про перемогу Усика, це є символ єдності та гідності українців. І е, відразу питання до Володимира Цибулька в зв'язку з цим, е, прошу Володя, короткої відповіді, щоб ми довго на тому не затримувалися, але чи залишаться ці фігури Усик і Залужний, який привітав е, Усика з перемогою, е, моральними авторитетами для українського суспільства, і чи буде суспільство шукати е, такого авторитету вже восени?
Ну, я скажу таке, Усик е, повільно, але приходить до такої націотворчої фігури, до статусу націотворчої фігури. Це було видно, коли останні десь чотири, навіть, мабуть, шість боїв, вони проходили під е, таким е, промо української культури. Тобто це були не лише музиканти українські чи актори на його боях, а він ще якісь українські артефакти з собою віз. Тобто Україну він промотує Україну у світі, і, і то добре промотує, бо коли шабля Івана Мазепи дійсно цільово на аудиторію арабську, це було дуже цікаво. Але що він привозить до Лондона? До Лондона він про, про, привозить копію мозаїки е, Алли Горської е, «Боривітер». Це величезна, величезна така мозаїка, і вони її виставили на Трафальгарській площі. І це просто унікальне промо такої лідерки шістдесятників, художників, одної з лідерів шістдесятників мистецьких. Це просто, ну, так як відродилася ця мозаїка, так відродилася і Україна. Тобто тут таких символічних моментів дуже багато, навіть незалежно від, від того, чим закінчився бій, бо спорт є спорт, хоча професійний бокс – це більше, більше шоу-бізнес, ніж <laughs> спорт.
Ну так, власне.
Та, але коли цей шоу-бізнес супроводжується демонстрацією України, ознайомленням е, світу з е, культурою України, то я вважаю, що це дуже хороша робота, і це робота націєтворча, яка точно даватиме ще й політичний результат. Тобто, попри все, і Залужний, і Усик лишаються до того ж фігурами політичними. Усик сам заявляв про те, що він подумає, чи не створити свою партію, бо є досвід Віталія Кличка. Кличко сьогодні, до речі, святкує день народження, п'ятдесят чотири роки. І він дуже успішно перейшов із спорту в політику.
Тобто Усик може так само перейти зі спорту в політику.
Так, я думаю, що він, він мислить, ну, він розуміє, що це інше покоління, але він може бути об'єднавчою фігурою для політичного руху. Це факт. До речі, соціологи в ряди годи його кидають в опитувальники, і, і він набирає.
Ну так.
Тому, як не крути, зараз спорт є, ну, спорт завжди був таким симулятором війни. Чому Усик зробив україн, україномовну заяву по завершенню бою і передав вітання воїнам? Це дуже сильний політичний жест. Дуже сильний.
А я на тому фоні виглядав Залужний, до речі.
Ну, на цьому фоні Залужний виглядає як посол. <laughs> В посла є маса обмежень для зайвого піару, але посол є там, де є демонстрація прапора. Усик – це демонстрація прапора, тому посол не міг не відгукнутися на це, бо це його, його дипломатична територія Залужного. Ну і мені здається, що в Залужного із Усиком просто теплі стосунки такі чоловічі, людські.
І перейдемо до